Ukraińskie Słowo.
Щиро і сердечно вітаю в Українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проекту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Людмила Лабович. Сьогодні у програмі зустрінемося з дослідником українських і білоруських говірок Підляшшя Kristianom Roncero, який родом з країни Басків, але працює у Мюнхенському університеті Людвіга Максиміліана в Німеччині. Цікаво, що він не лише вивчає слов'янські діалекти, але й сам розмовляє підляською говіркою. Однак передачу починаємо від повідомлення. Редакція часопису українців Підляшшя над Бугом і Нарвою отримала нещодавно виняткову нагороду. Це медаль «Сторож пам'яті», яку признало Українське історичне товариство у Польщі. Нагорода є визнанням заслуг на ниві відродження і збереження історичної пам'яті про рідні землі українців у Польщі. Вручення відбулося у Народному домі у Перемишлі під час наукової конференції «Українці та їхні сусіди протягом століть. Політика, економіка, релігія, культура та побут». А перед нами головна тема передачі – архаїчні українські говірки околиць Більська, Гайнівки і Сім'ятич та білоруські з-під Сокулки та інших місцевостей від років привертають увагу дослідників різних національностей. Уже від певного часу досліджує їх Kristian Roncero, який є науковим працівником у Мюнхенському університеті Людвіга Максиміліана в Німеччині. Він сам баск за походженням та, що цікаве, не лише вивчає підляські говірки, але й сам володіє нашою мовою. Запрошую на зустріч з дослідником.
Мене звати Крістіан, я родом з країни Басків, такий регіон поміж Іспанією і Францією, можна казати. А я зараз в університеті в Монахі роблю таке бадання, досліджую ті місні говори Підляшшя.
Ви приїхали сюди на Підляшшя і говорите по-своєму, так як в нас говориться. Скуль знаєте тую мову і ще які мови знаєте?
Я учився давним-давно на білоруську філологію після своїх студій, якби додатково Потім зробив перше видання у Білоруській Полесі. І там під Пінщини, під Дрогичином, то говорять, як і тут. Говорять, як я, можна казати. Я там учився. А так, у Басків є, як і тут, там прямо, що є різні мови. Тобто наша мова, баскійська мова чи баска мова. Я ще говорю по-іспанському, бо ж я громадян Іспанії. Ще по-французькому, бо ж так само на межах живу, англійську мову, німецьку мову, російську мову, польську мову, португальську мову, білоруською.
Українську теж літературну?
Ну, можна казати. Ну, літературну українську ще, ну, не вело. Ну, я чую, я все розумію, але ж не вмію так елегантно чи гарно по-українському говорити.
Вже котрий раз приїхали сюди, бо то вже не перший раз.
Вже третій раз, так, в ваших краях. А до того я був у Білорусі більш.
І що ви тут в нашому регіоні на Podlasie збираєте, які форми і де то є збираєте?
Я по різним селам, де там хтось там запрошує до собі. Я збираю більш, якби, тексти, різні розкази, байки, колишні, крихо про традиції, але більш всього є питання граматики. То я дослідую, як, ну, в принципі, можна казати в одній селі, можна казати, я не знаю, там, батьку і батькові, і кіню, і кіньові, і все нормально. Бо ж, звичайно, у літературних мовах то нема стільки варіативності. Мене цікавить, як люди можуть тої варіативності, з тої варіації.
І де записуєте тую мову?
Починаємося в Соколках, нову експедицію по Сокольщині. Був, ну, під Більськом, по Хайдновцем, по Клещелам, Черемщині, всі ті там вьоски.
Є різниці в мові, як їздите по тих селах?
Так, конечно. І навіть, ну, то подобається, що люди там, в принципі, кожен говорить криху по-іншому, але і всі відають про те, але, ну, немає таких конфліктів, що ти там кажеш конь, а я говорю кінь, і хтось там говорить кінь, і кот, і котик. Ну, то, в принципі, якби так.
Але чуєте, що під Сокулкою то є діалект білоруської мови, а вже під Кліщелами то діалект української мови.
Так, ну, я не так категорично говорю, чи то українське, чи то білоруське, ну, ті оговорки, так, вони відрізняються від літературних формах, і мене, ну, не варто, чи то білоруське, чи українське, мені більш цікаво, як люди користають ту мову, можна казати.
А ще користаються тією мовою, бо в нас то щораз більше вже говорять по-польськи.
Ну, молоді покоління то шкода, то вже я бачу, що подростки, там які молоді, ну, вже всі по-польському. Як, так само так я бачу там на площадці, як діти там бавляться, гуляють, то так само вже всі по-польському, то не хочуть по-своєму говорити. Шкода.
Бачите, у нас діти не хочуть по-своєму говорити, а ви приїхали з країни Басків і ви говорите по-своєму. То теж таке цікаве.
Ну, що робити? Часто нам треба, щоб хтось там приїхав здалека, щоб звертати увагу на нашу мову. Тобто, в нас так само, я відаю немало заміжників, які приїхали, щоб вчити баскську мову, а в нас є стільки людей, які не хочуть і не будуть по-басківському говорити. Тобто так само. Ну, <laughs> іронія така.
То що у вас теж ті самі проблеми, що у нас.
Так. І це мені вельми допомагає, у своїй праці, бо ж я маю колеги, які, не ведаю, там, англічани, американці чи щось, але вони ніколи не жили з тим почуттям, що їхня мова зникне, що не всі на ньому говорять, що навіть якби протест на своїй мові родної там говорити і то своїм дітям передати. А я з тим то вираз. І, звісно, там суотносини тут з людьми то крихо по-іншому, бо ти бачиш мову з іншої перспективи, новими очима. Я думаю, що з Podlasia змогли бути вельми добрі мовознавці, які якраз розуміють, що щось там іде.
І що ви зробите з тим, що тут награли у нас?
Хотів ще у Ютубі, але не мав часу, щоб все поставити. А більш буде різні артикули. Вийдемо, зробимо книгу, так, збор артикулів про ту варіацію. А я ще хотів зробити габілітацію. І те, що я роблю, в основному буде у самої габілітації.
Про українські і білоруські говірки Підляша розповідав родовитий баск Kristian Roncero з Мюнхенського університету Людвіга Максиміліана в Німеччині. На цьому наша передача завершується. Перед нами ще повідомлення. Вийшов друком четвертий за 2024 рік номер українського часопису Підляша «Над Бугом і Нарвою». Головною його темою є сенсаційна знахідка 20 фрагментів іконостасу, ймовірно, з 17 століття, які були віднайдені на горі філіальної церкви Івана Богослова в Новому Березові. Окрім того, в двомісячнику читайте про біжучі події у житті української громади. Як завжди, багато місця присвячено народним традиціям та минулому регіону. Над Бугом і Нарвою можна купити в електронному варіанті, а також у пунктах мережі Кольпортер у цілій Польщі та у Центрі православної культури в Білостоці. Деталей шукайте на сайті часопису nadbuhom.pl. А перед нами ще запрошення на подію. У цю суботу, 28 вересня, у Черемсі відбудуться джерела «Українські традиції трансформації».
Це одна з важливіших імпрез у календарі подій Союзу українців Підляшшя. У програмі концерт фольклорних колективів, обрядове дійство, тобто весільний коровай у виконанні колективу «Гілочка з Черемхи» та фольк-гулянка з гуртом «Горпина з Ольштина». Початок концерту о 17-й. А щоб увести у настрій підляського весілля, нашу передачу закінчуємо низкою весільних приспівок з Черемхи села, які були записані понад 20 років тому та видані спершу на касеті, а згодом на платівці «Пісні не тільки святі». Саме від колективу Черемхи села молодіжний колектив «Гілочка» перейняв обряд випікання короваю. Весільне обрядодійство увійшло на платівку «Гілочка. Чотири пори року», яку в 2006 році видав Союз українців Підляшшя. Від того часу «Гілочка» разом з бабцями з Черемхи або й просто сама презентує на сцені обряд випікання короваю. Щоб подивитися, як весільні традиції продовжують діти і молодь, будьте у суботу в Черемсі. Нагадую, початок джерел о 17-й. Ось і все в нашій програмі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Я вже дякую за спільно проведений час. З вами була Людмила Лабович, авторка програми. До зустрічі за тиждень.
Зачинається, розвивається, я його роди зельє, я його роди зельє. Зачинається, розвивається, о маньочки весельє, о маньочки весельє. Биг же їй дає, биг же їй дає, матінка допомагає, матінка допомагає. Вийду я на йолоньку, вийду я на йолоньку, стану я на грудоньку, гукну на сусідоньки, сусідоньки мої, ходите одо мене до мого дитята, коровая робить. Перша квіточка, молдаванячка, вийду я на йолоньку, вийду я на йолоньку, стану я на грудоньку, гукну на сусідоньки, сусідоньки мої, ходите одо мене до мого дитята, коровая робить. Над столом кетель висить, Столом кекель віси, сам коровай міси, та ньоле воду носять, пречистиє просять, пречистая мати, ходи помагати, до мого дитята коровая робить, де же золотая, де же золотая, обручі медяния, пшеничное тісто побігло до міста, поміть по горілку, по хорошою дівку. Стіл стоїть на ножках, корова й роблять на ручках, окна мигають, стіни дригають, печка регоче, бо корова я хоче, бо корова я хоче. Ходить півень по хати, ходить півень по хати, я в піч заглядає, хвостом піч вимитає, чи з коровой сажете, чи з коровой саже. Ой, де ж та я господиня, що в шуби, нехай шукає, до коровая коцюби, нехай шукає, до коровая коцюби. Ой, де ж та я господиня, що мила, нехай шукає, до коровая помила, нехай шукає, до коровая помила. Ой, де ж та я господиня, що в хати, нехай шукає, до коровая лопати, нехай шукає, до коровая лопати. Скупи, господар, скупи, скупи, господар, скупи, господиня скупиша, не дає води рук помивати, а не ручничка ручок потирати, ручок потирати. Випи, сванечко, випи, келішок невеликий, випи, сванечко, до дна, бо то горілка добра. Випи, сванечко, до дна, бо то горілка Добра. Ой, випила, вихилила, сама себе похвалила, а я доброго роду п'ю горілку, як воду, я доброго роду п'ю горілку, як воду. Захилившися в куток, по три румочки в роток, по три румочки в роток, ком не болів животок, по три румочки в роток, ком не болів животок.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».